Цей документ Конституційної комісії кардинально відрізняється від попереднього документу, документу по змінам до Конституції в частині децентралізації. Бо автором цього документу є Конституційна комісія. Вона базується не на моїх пропозиціях, а на позиції членів Конституційної комісії, на рекомендаціях Венеціанської комісії, на баченні змін до Конституції, які займають видатні юристи-конституціоналісти, політики, громадські діячі, авторитети в галузі конституційного права, представники судової гілки влади. І для мене це є надзвичайно обнадійливо. Я запропоную детальне і ретельне обговорення цього рішення перед тим, як я буду його підписувати і спрямовувати до Верховної Ради. Український народ чекає від цих змін до Конституції абсолютно рішучого оновлення судової гілки влади. Те, що ми зробили з Національною поліцією, я впевнений, що ми так само маємо йти по судовій гілці влади. І зміни до Конституції, і зміни до законодавства нададуть мені як президенту, парламенту, суспільству можливість бачити нову, оновлену судову систему.